Добрий день! Це канал Я і мої кози, і я захотіла щось смачного. Місне я купляла ось такі темні банани. Чотири яйці вибила. Чотири банани нам треба. Я двойну порцію калатаю. Одної мені мало. Ось. Мисний взяла більшого блендера, щоб в ньому було добре перебити все. І зараз додамо сюди ще все остальне. Так, додаємо сюди вісім ложок нам какао треба. Одна ложка, друга ложка, третя ложка, якраз буде четверта. Треба ще одну пачку відкривати, бо ця надібрана. Одна, дві, три, чотири. Вроді так, якщо я не збилася. І розпушувачу чайну ложку. Ну, мені треба дві, то має бути столова. О, якраз. О, дві чайних, то буде одна столова. Так, ну і тепер накриваємо і будемо перебивати. Зараз як переб'ю, покажу. Так, я перебила.
Ось така у нас вийшла маса. Ні, це, напевно, завелика в мене пательня. Буде, а може. Напевно, завелика. Треба меншу. Зараз. Так. Ось цю масу виливаємо на пергамент. Напевно, таки треба було ту велику пательню брати. Може, не вилізе догори. Хі-хі. Таки треба було велику брати. Ну, нічого. І відправимо зараз в духовку запікатися при температурі сто вісімдесят градусів. Ну, не дуже до сухої шпажки. Ось через те, що він має трошки бути такий вологий всередині. Зараз дітки мої попросинаються, бо вони рано встають, допомагають, а вдень лягають, відпочивають. Ось так. Відправляю в духовку, хай випікається. Так, так, мої діти відпочивають вдень. Я відпочила, хуче встала. Думаю, вони зараз повстають і щось смачненьке схочуть з'їсти. Та я смачненьке все їм зготувала, а тепер ще зготувати осталося солоденьке, без цукру. Ось так. Так що, надіюсь, буде дуже смачно. Бо я знаю, що смачно. Так, спекла я свого смаколика. Зверху я подробила шоколад, по-, поломила, і він розтопився. Настоящий шоколад той, що отакий, о, що я купляла. М-м. Гарячий ще?
Став холодильник.
Да, точно, в холодильник гаряче.
Ну, ти щось покажеш?
Ох, яка ж то смакота вийшла, я вам передати не можу. Як його зробити, щоб було видно, га?
Ну, смак ти точно не покажеш.
Ось так, дуже-дуже видно, щоб всередині було видно, який він. Дуже вогкий і дуже, дуже шоколадний. О. Угу. Ого. Це надто шоколадно.
Як може бути надто шоколадним?
Навіть не знаю, як тобі сказати. Напевно, ти не будеш їсти, бо воно зашоколадне, то прийдеться мені.
М?
Що?
Не будеш, правда, шоколадно їсти?
Буду.
Ай-яй-яй, як смачно. Угу. Без муки, без цукру. Досить смачно. Щоб я ще варення не прогавила. <laughs> Смачно, смачно. Вай, вай, вай. Готуйте, смакуйте, всім смачного, мирного неба, міцного здоров'я. І тільки хороших новин. Шоколаду можна не поливати зверху. Ну, ні, тут самим шоколадом.
Ну, то бери.
Ну, на, на вже. Так, щось таке. То вже як хто хоче. Ну, я поляла так смачно. Так, щось так. Я справилася. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Готуйте, смакуйте. Тільки хороших новин всім. Миру, спокою і затишку. А я буду йти вибирати, напевно, часник. Всім гарного дня і тільки хороших новин. Всім па-па. Бережіть себе і своїх рідних.